Вітаю вас, котики, вуса влог, понеділок, все як ви любите. Нарешті я знову для вас записую відео. Я трішки е, з вами скучив, як завжди. А, будь ласонька, не забувайте, що потрібно підписатись на цей канал. І бажано, бажано, ну, в принципі, це буде доволі складно, але бажано добити все ж таки ті кляті п'ятнадцять тисяч підписників, тому що п'ятдесят відсотків глядачів досі дивиться канал без підписки. І не забувайте, завдяки кому, в принципі, ми можемо дивитись відео і завдяки кому ми можемо нормально існувати. Збройні сили України – це єдина легітимна сила в цьому всесвіті. Тому, будь ласонька, підтримуйте всі збори, волонтерські, будь-які бригади обов'язково. І в мене, звісно, також є особистий збір. Ми з Віблеєм тиловики Азову збираємо, там уже у нас шістдесят дві тисячі гривень є, треба добити сто тисяч, тому, будь ласонька, гривня до гривні, копійочка до копійочки, будь ласка, долучайтесь. А, ну і вітаю вас, звісно, з тими святами, які вже пройшли. Це День Збройних сил України, також у нас був Святий Миколай. Я сподіваюся, що Миколайчик вам щось приніс, ви себе добре поводили протягом року і отримали а, подаруночок. Ну, а ми, як завжди, будемо говорити про Counter-Strike і а, ті новини в кіберспорті, які були у нас за минулий тиждень. Поїхали! Цього, це все ж таки я е, дуже сподівався, що, що, що цього не станеться. І мій колега Олександр Енканіс попереджав пацанів, каже, хлопці, не вздумайте вляпуватись в це лайно. Але все ж таки вони вляпались, обмазались і наїлись. А англомовні аналітики, англомовні таланти, що саме, знаєте, прикро те, що ці хлопці приїжджали в Київ і працювали на WePlay Academy League. І, зокрема, це Скроуні і Лаундерс, і Дінко той самий, з яким я навіть інтерв'ю записував. Але ці е, йолопи, не знаю, як ще сказати, ну, вишкрипки буде, мабуть, е, е, грубувато, але, коротше, вони точно йолопи. Вони влізли е, в русняві гроші, замазались і ми поїхали в Дубай на BetBoom дачу висвітлювати це. І е, там також був Стуна, і ці всі люди підписані на мене в Твіттері, і вони були в Києві неодноразово, і вони знають, що таке Україна, і хто тут взагалі є базою, основою. І вони все одно поїхали, вони знали, що це руснявий е, букер, вони знали, що це е, контора, яка толерує російський Counter-Strike і, в принципі, легалізує кіберспорт е, гуснявий. І ну, вони просто фактично своїми діями взяли і просто це все легімітизували. На жаль, я не знаю, у мене була особиста переписка зі Стуною, не буду я там викривати деталі, але це дуже неприємно. Я в Твіттері всю дорогу останнім часом постійно згадував, і їх, зокрема, теж згадував і тегав, і казав, що, пацани, нема слів, просто це сором, це просто, просто стид. Стид, срам і обісрань. Я не знаю, ну... Нема що сказати. І що саме цікаве, ті команди, які теж поїхали туди не е, з болотяного регіону, а саме буржуйський Астраліс, Фурія, то вони всі ще й не е, потрапили в зону призів і таким чином е, ну, максимально обісрались. Тобто і з точки зору результату, і з точки зору з того, що вони просто взяли і тупо легалізували гуснявий кіберспорт. Фу! Фу! Боже, яке кончене! Ви мінус повага, все, я просто із Кроуні Лаундерс. Боже, як, як же я розчарувався, пацани, ну ви ж тут разом, ми працювали, ви бачили, що таке Київ, ви їли тут, вас годували, у вас були дуже круті умови, у вас були високі гонорари. Ви знаєте, що таке Україна, ви знаєте, як Україна зараз потерпає, страждає. Той самий Лао, коли почалось повномасштабне, він мені написав, запропонував якусь допомогу. Блін, то ти не бачиш, що відбувається, ти не бачиш, куди ти лізеш. Кончене. Серйозно. Фу. Ще не почали... Випуск ще не почався, я вже згорів. Коротше, я дуже, дуже, дуже сподіваюся, що це останній турнір, і ці йолопи більше не засвітяться і не спаляться. Окрім е, тих, кого я зазначив, також Генрі Джі, доволі відомий коментатор, теж е, обмазався цим лайном. Е, і Вера Сіті, це хост, е, дівчина Жасмін Кануга. Не знаю, я її, чесно кажучи, не бачив, але, коротше, фу, фу, ще раз фу. Традиційно я хочу подякувати студії Вібет, точніше, <laughs> моєму партнеру, моїм котикам Вібет за таку чудову студію, за те, що ми можемо регулярно знімати влоги і регулярно говорити про кіберспорт. У нас попереду Blast World Finals, також спортивні події. І не забувайте, що зараз іде наразі серія Winterfall, там дуже багато турнірів по покеру. Я сам особисто день через день теж граю, тому, будь ласка, долучайтесь і не забувайте, що посилання на вітальний бонус в закріпленому коментарі. Дякую Вібету за підтримку Вуса Влог. Ще один бан від Єсіка. Єсік у нас тут щось активізувався під кінець року. Нарешті вони розібрались, хто там е- замішаний в усіх махінаціях, і знайшли крайнього, і це Олексій Шишка. Чи Шишка, не знаю. Коротше, він власник е- Організацій, колишніх організацій, зараз про них не, немає ніякої інформації, але були такі, я дійсно пам'ятаю, Majesty та Project X. І пан Олексій був пов'язаний також з тегом akuma. Комісія повідомила, що Олексій був причетний до організації договорних, договірних матчів і сприяв шахрайству під час різних кіберспортивних змагань. Ну, що я можу сказати? Ну, мразь. Мразь, і тут якби нічого не додаси, тому що такі е, черті, чи не черті, як вони, дідьки, е, кляті, вони псують кіберспорт, і, в принципі, знову ж таки, ми все чудово розуміємо, вони кидають тінь, і загалом, е, ну, тут ще питання, знаєте, не тільки до єсіка, а й до Valve, тому що таких е, всяких підозрілих штук доволі багато, особливо на tier два, на tier три рівні. Постійно жаліються про договірні матчі. І я дуже сподіваюся, що принаймні єсік своєю зараз активністю хоча б трішки вичистить цю всю гниль з прибере з кіберспорту. Фроузен залишив все ж таки команду Маус, дуже активно і багато про це було пліток, і ми про це теж неодноразово говорили. Ось нарешті це сталося. Фроузен пішов з Маус і приєднався до FaZe Clan. Вже з'явився відеоанонс цієї події, ну і а, всі ми знаємо, всі ми бачили стату е, пана Фроузена, вона дуже крута, і він, я думаю, в плані, е, в плані заміни твіста, ну це, мабуть, найкращий кандидат. Краще вже точно не буде. Ну і з тим часом Бролан, який був, числився свого часу, певний період часу він числився в команді ен ай пі, вже приєднався до Маус і буде стендином в рамках фіналу, фінальних ігор Бласта. Не знаю, Бролан, доволі його самі шведи хайплять, у нього доволі непогана статистика була, хоча конкретно в ен ай пі він був такий собі гравець, свого часу його, він засвітився в команді Fnatic, і його Fnatic, я так зрозумів, продали в команду ен ай пі, але зрештою, як ми бачимо, Бролан там не закріпився. Такий доволі персонаж, ну не знаю, я, чесно кажучи, не бачу тут для Маус підсилення, особливо враховуючи те, яким виконавцем був Фроузен, але... Ну, я думаю, що в поточних умовах, мабуть, це і доволі непоганий варіант. Побачимо, як реалізує себе Людвік, саме так звати Бролана. В принципі, бажаємо йому успіхів і удачі. Сьюхі та Торжі підписали з Маус новий контракт на декілька років. Якщо брати до уваги Академку, то Маус буквально виростили для себе цих гравців з нуля. Ну, це правда, і ми пам'ятаємо, що Академка Маус чотири сезони поспіль вигравала ну, власне, лігу академічну і ті е, чудові часи, коли в нас ще були лан-фінали, і команди приїжджали сюди. Особисто я мав спілкування з цими гравцями. Ну, вони красунчики, і вони себе е, реалізували, вони самі себе створили, і я бажаю їм успіхів у майбутньому. Тут єдине, що питання в мене, коли отак от ми анонсуємо підписання своїх основних гравців, або наголошуємо на тому, що Сьюхі – це ж наш капітан, це дуже важливо, а ще Торжи – це снайпер, це так важливо підписати з ними контракт. Пацики, так а у вас є ще Ексершен і Джимфат, а що з ними? Ну, типу, тобто, цих ви анонсували, що ви підписали контракт, а на цих просто що, забили, чи забули, чи що? Ну, чому так? Я не можу зрозуміти. Тобто, а, а уявіть, яке в них відчуття. Ну, типу, наших тіммейтів підписали, а ми що? Ну, от навіщо? Навіщо ви це робите? Окей, ви це робите для того, щоб там, е- не знаю, унеможливити підписання зі сторони, або щоб хтось їх не скаутив. Тобто, ці у нас цінніші, а ці не дуже. Ну, ви знаєте, я вам скажу, що Джим Фет е- доволі такий сильний виконавець, і він молодий, що саме цікаве, і якби, ну, йому ще немає вісімнадцяти років, чи вже вісімнадцять є. Короче, цей фін точно заслуговує на увагу і на те, щоб ви з ним підписали контракт. Тому Мауза, зберіться, будь ласка. А цікава новина про Falcons, знову ж таки, знаєте, якби час іде, Зонік то вже з Меджиском доволі давно приєднались до команди, і потихеньку, потихеньку з'являється повна картина того, що відбувається. Так от, Санпаюс е, та Ксантарес відмовили команди, команді Falcons, тобто два таких доволі сильних виконавця, один з них снайпер, як ви знаєте, і Ксантарес теж багаторічний такий бомбардир, наразі грає в Eternal Fire. Відмовили команді Falcons. Отакої, бачите, комусь навіть великі гроші не дуже, як то кажуть, потрібні для того, щоб реалізувати свій потенціал. І в контексті, в цьому контексті дуже цікаво просто взагалі, от там Magisk такий, знаєте, дивиться. А ви ж пам'ятаєте, що Falcons анонсували bench для Лау, для ем ейч ел, пам'ятаєте, так? Була новина, ми про це все говорили. І Magisk такий, і Снапі, і вони такі, е, а нам тут обіцяли tier один команду, tier один гравців, tier один виконавців, ми що, заради цього приходили? Не, я не хочу принизити або образити інших гравців, тому що я, наприклад, взагалі ем ейч ел вважаю дуже крутим снайпером, і в нього високий потенціал. Я сподіваюся, що а, Зонік його розкриє. Але це дійсно не схоже на суперсклад. Ну так, Magisk так, ну Снапі, ну так, це сильний капітан, але, вибачте, йому вже тридцять три роки. І ви знаєте, як би там не було, ви хочете побудувати суперсклад, але на папері він не виглядає як суперсклад.
І Falcons, ну, напевно, амбіції мають на tier один Counter-Strike, а зараз вони будуть грати скрізь кваліфікації, в них же ж ніде немає ні слотів, нічого. Тому, ну, як то кажуть, знаєте, комусь гроші важливіші за якісь інші цінності. Не знаю, не знаю. Чим далі, тим ситуація для Falcons все гірша. Нарешті Team Liquid офіційно представили свій склад. І тут, знову ж таки, всі плітки підтвердились. Скулз, Cadian, Твіст і тренер зювс. А, ну що? Не знаю, у мене з'явилась моя улюблена команда в Північній Америці. Вони, звісно, будуть сидіти в Європі, скоріш за все, навряд чи вони звідси будуть виїжджати, але на папері точно виглядає прикольно. Я не знаю, що з себе уявляє скулз. А що стосується Зюса, тут теж питання, тому що зювс доволі давно не тренував tier один команди, і наскільки він в меті. Так, він досвідчений, так, він е, працював із тим самим Твістом свого часу в Liquid. Я думаю, що він зможе тут побудувати конкурентно спроможню команду, але все одно ми маємо розуміти, що це команда з нуля. Дуже класний анонс від команди Liquid, саме Кедіана, в тому емоційному стилі, як він працює з командами, як він там підбадьорює тюметів. І взагалі цей, конкретно цей відос класний тим, що Кедіана, так, знаєте, інтегрували в офіс, і там всі такі в шоці, хтось там кричить, хтось там радіє, і Кедіан там якусь промову, і там данською говорить. Ну, коротше, дуже кльово зробили це. Ліквіди великі молодці. Ну і, звісно, я тепер болію, я фанат цієї команди, я вболіваю за Ліквідів і персонально за Кедіана. Ну і побачимо, як там Твіст розкриється. А, до речі, цікавий момент, що Твіст в інтерв'ю сказав про те, що а, він залишив команду FaZe Clan, тому що ці тормозили з новим контрактом. Вони щось там, не знаю, що, що деталі, деталі я не можу сказати, але він зауважив, що довго не пропонували нові умови. Можливо, вони самі вже розуміли і самі хотіли позбавитись його з точки зору фінансових якихось е, вигод для себе. Ну, типу, ми можемо його продати в Liquid, наприклад, так? Але, знову ж таки, деталей контракта або трансферу ми не знаємо, на жаль. Їдемо далі. Своні, чи Свані, чи Свені покинув джі ту після Blast Premier World Final. Ну, я бачив особисто цю інформацію. А, сказав, що Своні вигорів і дуже важко бути тренером і таке інше. Чесно кажучи, я взагалі не вбачав в ньому тренера і, судячи з того, як е, в принципі формується склад у команди джі ту, то мені здається, що тренер там не відігравав якусь важливу роль ключову, і джі ту мають зайнятися пошуком тренера. Але знову ж таки, коли в тебе в команді є Ніко, ви знаєте, що Ніко – це а, мій улюблений гравець, якого я постійно критикую і вважаю, що одна з причин відсутності успіху у команди джі ту і стабільних tier один результатів – це саме наявність Ніко в команді, тому що Ну і він уже сам, типу, з цього жартує, але ж, е, знаєте, як для мене особисто вже дистанція в багато років, вже вона продемонструвала те, що е, цей хлоп не дуже е, тімплейний гравець, тому одна з, не знаю, як на мене, е, одна з проблем команди джі ту – це саме наявність Ніко, яким би він класним бомбардиром не був, і як би він круто кожен рік не заходив е, в світовий топ гравців. Тому, ну, не знаю, побачимо, потрібен тренер, потрібен якийсь харизматичний, сильний тренер, який, зокрема, теж знайде спільну мову з Ковачем. Стався невеличкий конфлікт, так доволі а, його активно обговорювали в Твіттері. А, значить, прийшла на дівчина, у нас є Селімпакт, турнір жіночий, ось на вихідних закінчився, і прийшла е, колишня гравчиня, е, представник, вона е, з Норвегії, Хедже. Я ніколи, чесно кажучи, про неї не чув, але тут е, така інформація, що тридцятишестирічна екс-кіберспортсменка, тобто вона ще й така доволі олдова. А, прийшла вона в студію аналітики і згоріла на аналітика Блеха. Чесно кажучи, Блех, ну, він, я його бачу періодично, він з'являється на е, дошці аналітиків, але так, щоб сказати, що він якийсь там е, професіонал, досвідчений або там колишній відомий гравець, тобто, не знаю, я, чесно кажучи, не слідкував і за рівнем його компетенції теж нічого сказати не можу. Але вона прикипіла і, судячи з усього, не просто так. І зробила йому зауваження. Ти можеш вийти зі студії, розбійник? Мені це не подобається. FlyQuest дуже круті дівчата. Вони билися, вклали в це все, що могли, і були бездоганні протягом усього сезону у Північній Америці. І тільки тому, що вони не можуть впоратися з нервами на лан-турнірі, ти гадиш на них просто на порожньому місці. Іди сам зіграй, вилупок. Іди пограйся, відчуй, як це воно. Ну, в Твіттері, до речі, дуже багато захисників, саме Блеха. Ото Бог фамілію дав уже, господи, прости. Фамілію, прізвище, але я цитую той самий легендарний фільм «Королева бензоколонки». Так от, Блех, ну, доволі багато респекту отримав від своїх, від своїх колег, але, в принципі, знаєте, це така класична історія, коли гравцям не подобається те, що роблять аналітики, а аналітикам не подобається те, що роблять гравці. Нічого нового, рухаємось далі. Визнали, важлива новина, тому що зараз це теж іде активно обговорюється.
Ця інформація, і бачив днями обурення від казахських кіберспортсменів відомих з приводу того, що чому е, казахи грають на європейському РМРі, а не на азіатському. Е, ну і порівнюють себе там з Туркменістаном, з Таджикистаном, е, з Киргизстаном, ну з тими країнами, які знаходяться поруч. Коротше, тим не менш, є у нас уже інформація, визначились місця проведення РМР-турнірів е, до Пі Джі Ел, перший мейджор у нас по КС два, який пройде в Данії, як ви пам'ятаєте. І в Бухаресті з чотирнадцятого по двадцять четверте лютого європейський РМР, в Монтереї, це Мексика, з першого по четверте березня американський РМР. Ну, він, знаєте, як ви знаєте, він об'єднує два континенти, Північну і Південну Америку, ну і Центральну, власне. А, ну і в Шанхаї пройде з двадцять шостого по двадцять восьме лютого азіатський РМР. Найцікавіше в цій новині, звісно, це те, що Наві, скоріш за все, будуть проходити кваліфікацію. І враховуючи те, що вони за всю свою історію не пропустили жодного мейджора, тут можуть бути проблеми. Можуть бути дійсно проблеми. Як ви знаєте, склад змінився. Результатів, ну, принаймні на тір один не так багато позитивних, але ж ми знаємо, що таке РМР. РМР – це завжди запекла боротьба, де андердоги зазвичай можуть надерти е, сраку більш топовим командам. Тому Наві приготуватись, приготуватись, готуватись і практикуватись. Дуже цікаво, тому що я так розумію, що... А, до речі, є же ж Valve рейтинг, і, можливо, на основі цього рейтингу Наві отримують інвайт. Але це не точно. Цікава новина у нас була днями. Футболіст збірної України та лондонського Арсеналу Олександр Зінченко зіграв стендином за свою команду passionua. Під час онлайну, онлайн-зустрічі щось було зі світлом у одного з гравців, і Зінченко був змушений вийти на матч і доволі солідно відіграв свою першу гру в професійному Counter-Strike. Зрештою, команда перемогла passionua. Вітаємо, безумовно, пана Олександра безпосередньо, ну і його команду. Ну і, власне, я думаю, що Міша Кейн тут теж порадів, тому що <laughs> професійний гравець футбол перейшов в професійну команду по Counter-Strike, ще й перемогли.
Навіть дві їх, подивіться, Зінченко прибрав собі знову на плент. І Джамбо, як штатний снайпер першої. Ось і дуель від Зінченка, подивіться на секундочку, вів. Снайпер колектива Еліріанс.
Команда, яку я обіцяв не згадувати, і я, в принципі, її не буду згадувати, підписала собі тридцятирічного Лекро. І, знаєте, тут ця новина прекрасна лише тим, що, як то кажуть, Після тридцяти, судячи з усього, кіберспорт є і живий. І інколи можна а, підписати, ну, такого для кібер, по кіберспортивним е, міркам похилого кіберспортсмена і, напевно, ще й отримати з цього профіт. Побачимо, як воно буде далі. Але, ну, отака собі новина. Лекро доволі довго він був поза активним тір один Counter-Strike. Не знаю, на що він здатен. Отака історія. А стали відомі групи на E S L Challenger в Атланті. Е, туди, до речі, мали їхати Монте, але вони не їдуть. Чи буде інформація, точніше, чи є інформація е, з приводу того, хто їх замінить? Тому що була точно новина, що вони не будуть там приймати участь. З п'ятнадцятого по сімнадцяте грудня в Атланті призовий фонд сто тисяч. Ну, тут в цьому плані нічого нового. Знову ж таки, Outsiders полізуть туди, туди теж. Який хрен їм видає візи, я не знаю. От, і, і що? Групи у нас ось такі. Група А, група Б. Apex Complexity, Gamer Legion, MongolZ. Ну і з, з іншого боку Bestia ем вісімдесят, Outsiders і Monte. Хто замінить Монте, наразі інформації немає. Ладно, Суфлер каже, що я тут щось наплутав, і Монте все ж таки їдуть в Атланту. А я дуже сподіваюся на те, що вони поїдуть і там всім надеруть сраку. До речі, в фіналі прогнозуємо Монте проти Complexity. Яскравий фінал. Blast Premier World Final дві тисячі двадцять три, останній тір один турнір цього року, пройде в Абу-Дабі з тринадцятого по сімнадцяте грудня. Купа-купа екшену. Не забувайте, знову ж таки, що за посиланням, яке буде в закріплених коментарях, ви можете долучитися і отримати бонус до трьох тисяч гривень. Ну і, звісно, отримати собі е, додаткових емоцій. І е, не забувайте, головне, це що? Це bankroll management. Це дуже важливо. Ось групи на ваших екранах. Team Vitality, Cloud nine, Natus Vincere та ENCE. І друга група FaZe Clan, mouz, Heroic та джі два. Що стосується невеличкого еспресо, еспресо. Невеличкого еспресо. Зазвичай п'ю, до речі, допіо, якщо що. А що стосується експреса, є, давайте візьмемо все ж таки, оберемо переможців. Ну, на мою думку, давайте вже будемо відвертими. Cloud nine проти ENCE. Cloud nine мають перемагати, ENCE тут слабкіші на папері, але, звісно, ми будемо топити за ENCE. Easy for ENCE, ENCE, цупа-пупа dance. Vitality проти Наві. Блін, ну як би мені не хотілося, щоб Наві перемогли, і як би я за них не вболівав, Vitality просто сильніше. Тут і коефіцієнти теж доволі красномовно про це говорять. FaZe Clan проти Heroic, дебют Фроузена в команді FaZe Clan. Ну і Heroic зараз, звісно, виглядає як така, знаєте, конячка, яка втратила свої найкращі кондиції. Я взагалі не знаю, що буде з цією командою. Дуже великою помилкою було просрати Кедіана.
Але що вже тут сказати? Самі винні, тут уже нічого не зробиш. Маус і джі ту, е, цікавий двобій, знову ж таки, на папері нібито джі ту будуть е, тут фаворитами і вони мають перемагати, але Маус теж така команда, знаєте, хлопці амбітні, і вони можуть тут е, зіпсувати е, настрій команді джі ту. До речі, джі ту в останньому е, турнірі, який вони грали, це був сі сі ті Online, обісрались і програли там е, якомусь топ тридцять колективу, навіть не згадаю, хто це був. Але, тим не менш, е, плекаємо надії, що все ж таки в цьому матчапі, я думаю, що джі ту на лані мають перемагати. Отакий вам невеличкий експрес. Ухо читає коментарі. Давно цього не було. І ось е, коментарі від наших базованих котиків, які зараз знаходяться в лавах зе ес у. Перебуваю в зе ес у, не втримався та задонатив побратимам. І за традицією дякую за контент. Рідною мовою, на який я чекав більше десяти років. Не так за е, новини кіберспорту, як за коментування та позицію в першу чергу. Дякую тобі, друже, дякую за те, що ти борониш мене в тому числі, мою родину, нашу країну. Я до кінця свого життя буду вдячний і буду е, просто, ну, не знаю, підтримувати і робити все, що можу. І продовжую робити все, що можу. І вас, друзі, закликаю. Будь ласка, підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте збори і долучайтесь до всіх е, зборів волонтерів, людей, які наразі займаються тим, що е, набирають потрібні речі, потрібні приколяси, дрони, е, е, ці автівки, хотів сказати медевак. Ну да, так, медевак, все правильно. Вибачте мене, але е, я знаю, що всі ми е, дуже, е, ну, по-перше, віримо, да, в перемогу, і ми чемні громадяни України, і ми підтримуємо всі збори і продовжуємо це робити. Це дуже важливо. Я вас дуже прошу. Ви можете не ставити лайк, не писати коментар, не підписуватись на цей канал, але ви зобов'язані підтримувати Збройні Сили України. Дякую вам. А, Роман Коваль, чотириста сімдесят два. Ухо, ти такий прикольний чувак, я би з тобою бахнув по кухолю пива. Дякую тобі, Роман, ти теж кльовий, бачу на аватарці файні вуса маєш, молодець, красунчик, дякую тобі. А, теж підтримуй Збройні Сили України. Молодий пан на вухо не відповідає на коментарі. Шок-контент вісімнадцять плюс без смс-реєстрації. Дякую за нагадування про допомогу зе ес у. Це найменше, що я можу зробити. І це найменше, що ви можете зробити. Дякую вам, друзі. Наостанок, як завжди, для вас віршик. Сьогодні буде Ліна Костенко.
Е, хоча у світі останніх подій можна було б прочитати вірш про П П О, але вірш про П П О ще прочитаємо обов'язково, попереду він буде. Е, класний вірш, мені сподобався, як завжди, Ліна Костенко, в принципі, вона, вона кльова. Вона кльова, якщо ви досі не підписались на неї в Фейсбуці або в будь-якій іншій соцмережі, обов'язково це зробіть. І Ліна досі пише дуже багато різних віршів, за що ми їй дякуємо. Вже почалось, мабуть, майбутнє. Оце, либонь, вже почалось. Не забувайте незабутнє, воно вже інеєм взялось. І не знецінуйте коштовне, і не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне на сто ерзаців у собі. Це був Вуса влог, це був Ухо. І дякую вам, що додивились відео до кінця. Бережіть себе, будь ласонька. Нехай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить. На все добре, бережіть себе.